Автор книги про сталінські табори Петер Демант, його псевдонім Вернон Крес. Виріс чоловік у Чернівцях, відтак в 40-х роках його, як і тисячі інших буковинців, депортували з Чернівецького вокзалу.
Але не зовсім це є книжка російською.
В'язнів українців на Колимі було так багато, що уникнути численних згадок про них не міг навіть іноземець. Тому «Зекамерон» можна вважати великою українською книгою про Гулаг, навіть попри те, що її написав етнічний австрієць.
Ну, але вже інформація почала циркулювати. Згодом він описує все, що бачить навколо, він описує процес виробництва, як золото миють, як добувають, стосунки між злодіями в законі і тими, хто пішов на співпрацю з режимом. Тобто це фактично така своєрідна енциклопедія задротового світу, де є місце для представника дуже багатьох національностей.
Оксана Пендерецька перекладала книгу півроку. Їй довелося працювати з табірною лексикою, зокрема виробничою та гірничою. Українські відповідники було знайти нелегко, тож іноді під час спільної праці з літературним редактором їх доводилось видумувати.
Основні труднощі були пов'язані із тим, що лексика, яка переважає в цій книзі, зазвичай відсутня в питомо українському варіанті, тому що це лексика насамперед табірна. Я свідома тих закидів, так, кожен може прочитати книжку російською. Мені здавалося важливим і навіть символічним зробити її українською.
Літературне редагування – це завершальний етап підготовки книги, каже Олександр Бойченко. Саме з цим йому довелося мати справу.
Ця книжка відрізняється від багатьох інших книжок табірної теми тим, що автор в ній все-таки намагався бути час від часу дотепним, чи принаймні там якось освітлити ці сторінки гумором. Ну а зрештою сам автор чернівчанин, так що все це склалося на те, що треба робити і видавати.
Літературознавці зазначають, нам пощастило, що автор мав колись стосунок до Чернівців. Саме тому символічним є те, що видали книгу українською саме на Буковині. Відтак своєю її можуть називати не тільки наші співвітчизники, а й представники інших національностей – прибалти, румуни та угорці. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.